Сьогодні в програмі: економічне, соціальне та культурне. Який план області на 2016-й? Привезти з-за кордону авто для потреб АТО стане легше. В Україні запрацював новий механізм. Всі на двоколісний. У Львові запрацював міський прокат велосипедів. На годиннику 20:30 підсумовуємо події дня, що минає. Ви дивитесь новини. Вітаю. План області на 2016. Перспективи регіону обговорили сьогодні на засіданні колегії облдержадміністрації. У порядку денному два питання до обговорення – економіко-соціальна складова та адаптація до мирного життя демобілізованих. Докладніше розповість Ольга Матейчук.
Посадовці вже визначили, в область потрібно залучати інвестиції, бо ж розвиток підприємств автоматично означає зміцнення економіки. Так, торік на Львівщині збудували потужний завод, на якому створено 600 робочих місць. Цьогоріч у планах збільшення цього показника.
Проведена відповідна робота з іноземними інвесторами, результатом чого стало будівництво заводу «Фуджікура», потенційне будівництво, яке вже розпочинається на Бродівщині заводу «Nexans», і так само будівництво заводу на Яворівщині. Один із цих заводів вже є в Городку, мова йде про Бадер Ukraine, і зараз вони створюють додаткові виробничі потужності, планують створювати на Яворівщині. Все це дасть валово створення нових робочих місць, близько 7 тисяч.
Цьогоріч профінансують бібліотеки, кошти підуть на закупівлю книжкового фонду та комп'ютерів. Також заручилися підтримкою обласного бюджету й народні доми. На реформування закладів культури виділили майже 5 мільйонів гривень. А ще область знайшла в бюджети кошти на популяризацію українського за кордоном. Народні колективи нещодавно презентували Львівщину в кількох містах Європи.
Ми були в Мюнхені, ми були в Празі, ми були в Відні. Це було особливо в Німеччині, воно було під патронатом Бандери, тому що основна мотивація була зробити якийсь захід на могилі Бандери в нашій українській греко-католицькій церкві. Це було дуже сентиментально, скрупульозно це делегувалося для української діаспори.
Не оминули увагою й демобілізованих військових, бо ж указ про демобілізацію учасників бойових дій четвертої хвилі вже підписаний. На Львівщину невдовзі повернуться майже 3 тисячі військових, тому райради, селищні ради та міста повинні забезпечити учасників АТО соціальними виплатами та реабілітацією, а також земельними ділянками.
Львівщина Доклала максимум зусиль для того, щоб виділити по можливості максимум ділянок для учасників бойових дій. Ця робота не припиняється, ви вже почули сьогодні, що вона буде продовжуватися. І всі ці заділи обласної державної адміністрації саме по виділенню тих ділянок будуть виконані.
Ольга Матейчик, Назар Петуляк. Новини.
Добровільно чи примусово з 1 липня усі ЖЕКи зникнуть, отже мешканці будинків повинні самоорганізуватись та створити ОСББ. Однак місцева влада досі не знає, як проводити конкурс та як визначити компанії-управителі для тих, хто не забажає організуватися в ОСББ. Просто уряд ще не затвердив відповідні положення. А ще на сесії міської ради стало відомо, що у травні на Львівщині працівників міліції чекає переатестація, а у Львові від початку роботи патрульної поліції за порушення правил стоянки і зупинки автотранспорту поліцейські оштрафували понад 10,5 тисяч водіїв. Також в місті сьогодні відзначили День підняття державного прапора України. Докладніше Ірина Качмарик.
У Львові підняли державний прапор України над міською ратушею. Так місто відзначило 26-ту річницю, коли на вежі міської ради вперше замайорів синьо-жовтий стяг. Урочистості розпочалися у гарнізонному храмі святих Петра та Павла. Звідти міські депутати першого демократичного скликання та теперішнього понесли прапор до ратуші.
Коли ми це робили, ми свято вірили, що цей прапор буде весь час майоріти над ратушею. Це саме головне.
Львів – лідер в Україні зі створення ОСББ. У місті вже створено 675 об'єднань. Однак через нерозторопність уряду у міській раді наразі не знають, як правильно передавати у власність земельні ділянки під будинками.
Ми запропонували, напрацювали механізм, як ми бачимо цей перехід. Ми будемо пропонувати створення у Львові в кожному районі муніципальної компанії управляючої, яка зможе надавати послуги з обслуговування будинків. Саме головне, що мешканці, з якими проводиться робота, спілкування, і керівництво ЛКП, керівництво районів, нашого департаменту, вони не висловлюють великого бажання і розуміння ситуації. Вони кажуть, що їх це абсолютно не обходить і їх влаштовує те, що зараз є. Це, звичайно, неправильно.
Перед міськими обранцями прозвітували і патрульні, звіт яких спричинив чимало запитань. Депутати нарікали на поліцейських, ті ж виправдовувалися.
Треба розмежовувати все-таки, є поняття зупинки стоянки згідно ПДР чи порушення ПДР, це є компетенція патрульної поліції. Є питання безпосередньо паркування, тобто це є паркування на місцях для неповносправних людей, паркування з неоплатою, паркування в місцях, де воно оплатне, і тому подібні речі. І, власне, паркування як таке, воно до компетенції патрульної поліції не відноситься.
У міській раді досі вирішують, хто має стати керівником Львівського центру допомоги учасникам бойових дій. Напередодні заслухали три кандидатури, однак остаточне рішення за міським головою.
Люди, які там працюють, повинні мати фах, вміння і досвід.
Також у Львові створили робочу групу для підготовки статуту територіальної громади. Вона мусить бути максимально відкритою та залучати громадськість до обговорень. Ірина Качмарик, Сергій Медведєв. Новини.
Львівські активісти зірвали представлення новопризначеного прокурора Львівської області. Бо ж переконані, місцева громада нічого про нього не знає та вимагають громадського обговорення, куди б кожен міг прийти та задати питання новопризначеному прокурору. Прокурором ж став Віталій Мякішев. Чоловік до останнього працював заступником прокурора Житомирської області. Його призначив ще Віктор Шокін 29 березня. На компроміс із активістами Мякішев погодився одразу, оскільки, з його слів, йому нічого приховувати. Громадське обговорення призначене на вівторок на 10 ранку. Тоді Мякішев обіцяв розповісти про гучні справи, які він вів на колишній посаді.
Мені є про що розповісти, що мною зроблено мною, очолюваним мною управлінням на Житомирщині в питаннях незаконним виділенням землі під бурштин, під титан, там, де незаконно виділявся ліс.
Ми все лише хочемо, щоб традиційно з Львівщини завжди починалися всі позитивні, хороші процеси. А це є початок процесу прозорості і перед будь-якими призначеннями, тим більше у таких важливих структурах.
Де можна взяти на прокат велосипед і скільки це коштує? Як діти зобразили Шевченка і, звично, новини спорту. Це, з-поміж іншого, у наступній частині нашого випуску. Не перемикайте. Авто із-за кордону на війну. В Україні запрацював механізм узаконення та легалізації транспортних засобів, які перевозять за кордону для потреб АТО без сплачення мита. Для цього військова частина або ж громадські організації, які визначені Міністерством соцполітики, звертаються до митниці, оформлюють запит та документи на автомобіль. Далі облік у відповідних митних органах. Аналогічну процедуру зорганізують і у Мінсоцполітики. Після чого спеціальна комісія повинна визнати автомобіль гуманітарною допомогою. Опісля митні брокери безкоштовно здійснюють декларування цього вантажу і митниця проводить розмитнення. За словами фахівців, процедура розмитнення триває впродовж одного дня. Неврегульованим ж наразі залишається лише питання щодо тих автомобілів, які були завезені раніше і знищені під час бойових дій.
Ми пропонували, значить, механізм, щоб обласні військово-цивільні адміністрації надавали і відповідні довідки, які є там на місцях в межах бойових дій. І на підставі цих довідок у відповідному законному руслі ці автомобілі знімалися з контролю.
Власне, ми стикнулися з тим, що є багато, скажімо, неправильних застосувань, я би так сказав, або незаконних використань цих автомобілів, не в межах проведення значить, бойових дій.
Механізми є, просто люди про ті механізми не знають. Ми вчора буквально цілу годину потратили на те, що виявляється, що проблема вона вирішувальна, просто вона не поставлена до відома таких людей, як ми, які возили ті машини на початку війни в 2014 році.
Тим часом за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських військовослужбовців немає. Один боєць був поранений. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. Він зазначив, що під Авдіївкою тривають цілодобові бойові дії. Крім того, терористи активізувалися на північно-західній околиці Горлівки. А сьогодні вранці стало відомо, що в зоні АТО на передовій загинув львів'янин Дмитро Гудзенко з позивним «Годзіла». Чоловік був молодшим сержантом Збройних сил України, служив у 17-му батальйоні 57-ї окремої механізованої бригади. Загинув о 6 ранку в Зайцевому під час мінометного вогню. Львів запускає міський прокат велосипедів, як у Парижі та Відні. Від сьогодні вулицями міста їздитимуть 55 блакитно-білих нових велосипедів міського велопрокату. Їх можна взяти в оренду в одному місці, а здати в іншому після того, як прогулянка буде завершена. Видача і здача велосипедів автоматизована, тож спілкуватись доведеться із автоматом. А ось неповернення двоколісного за 24 години коштуватиме необачному клієнтові 15 тисяч гривень. Тарифи на користування є однаковими як для робочих, так і для вихідних днів. Більше розкаже Віталій Гамадин.
П'ять станцій муніципального велопрокату розташовані здебільшого у центральній частині міста. Перші півгодини катання безкоштовні. Місячний абонемент коштуватиме 120 гривень, річний – 800, а година користування обійдеться у 50 гривень.
Для того, щоб бути користувачем системи, вам потрібно бути дорослою людиною від 18 років. У вас повинен бути, звичайно ж, паспорт, але паспорт не потрібно пред'являти терміналу. Вам потрібно мати кредитну картку, яку ви реєструєте на сайті нашої компанії, або за гарячою лінією ви так само можете зареєструватися.
Для того, аби скористатись системою NextBike, потрібно зареєструватись на сайті, завантажити мобільний додаток та оплатити через термінал кошти за годину прокату, чи ж місяць, чи навіть рік. Після цього за допомогою смартфону скачати QR-код і тоді вже кататися.
Ще одна відмінність цього велопрокату від інших в тому, що можна взяти в оренду велосипед у спальному районі Львова, а повернути у будь-якій точці мережі прокату. Якщо ж у вас немає можливості скористатись мобільним додатком, то велосипед можна орендувати на самій станції. Для цього потрібно лише зареєструватися та безготівковими коштами оплатити прокат велосипедів. Муніципальний велопрокат задуманий як альтернативна транспортна мережа. Відтак у місті планують розвивати велоінфраструктуру.
У нас у Львові близько 65 кілометрів велодоріжок. Я дуже розраховую на те, що цього року ми перетнемо планку в 100 кілометрів. Це буде більше третини від того, що заплановано програмою розвитку веломережі до 2020 року.
Хто ж опробував двоколісний, результатом задоволені.
Екологічно чистий, ну, можна десь добратися швидко. Там, ну, я думаю, так як по-європейському, так як в цивілізованих країнах.
Система Nextbike розгорнута у 14 країнах Європи. Тож тепер львів'яни, зареєструвавшись на сайті, зможуть скористатися послугою велопрокату навіть за кордоном. Віталій Гамадин, Назар Петуляк. Новини.
Оригінальний Шевченко. Львівські дітлахи намалювали 20 портретів Тараса Шевченка. Роботи так сподобались інтернет-користувачам, що їх пропонують виставити у львівських та навіть київських музеях. Дитячі шедеври вже бачила і наша Ірина Кунинець.
Тоді якраз були Шевченківські дні, тому творчий урок був тематичний – про постать Тараса Шевченка. Готові роботи виклали в інтернет, однак ніхто й не сподівався, що дитячі малюнки збурять шалений ажіотаж у соціальних мережах.
За добу набрав пост понад 1500 лайків за одну добу. І, звісно, що вже контролювати, куди він пішов, не було ніякої можливості. Почали звертатися з музеїв, просто якісь там, хто виготовляє стильний одяг український, почали звертатися якісь сувенірні крамниці.
Шевченка діти малювали з розповідей та знаних портретів. Попри це, у кожного він вийшов свій. У когось, до прикладу, схожий на Гоголя. Загалом понад 20 найрізноманітніших робіт.
Фотографія моя мама надрукувала її, і я з неї змальовувала Тараса Шевченка, і він ще молодий.
Я думала, що я просто намалюю собі картину Шевченка і все. Я не знала, що з ним щось, що він буде такий популярний і що всі Шевченки такі будуть.
Авторам від 5 до 12 років. Творчі наставники певні, що роботи підопічних особливі, бо дітям вони хіба помагали, однак у жодному випадку не виправляли їх особистого пориву та бачення.
Ну от може і дорослий художник ну, зробить портрет, та, звичайно, він буде класний, він буде такий, як потрібно, ну, але він буде звичайний. А це такі речі, ці портрети вийшли незвичайні. Думаю, в тому і є така особливість.
Найближчим часом портрети Шевченка можуть з'явитись на футболках, а вже завтра о 6:30 вечора дитячі малюнки виставлять у першій львівській медіатеці. Ірина Кононець, Юрій Матьора. Новини.
І у нас на сьогодні все. Не переставайте мріяти, не втрачайте віри і пам'ятайте, все обов'язково буде добре. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Час спортивних новин на ТРК «Львів». Вітаю вас. Перемогли усіх суперників. Ватерпольне «Динамо» стає одноосібним лідером чемпіонату України. Харківський басейн підтвердив статус фартового для львівського клубу. Підопічні Ігоря Зінкевича зі 100% показником повертаються додому. У заключному поєдинку діючі чемпіони України перемогли харківський ХПІ 17-6. Про враження від змагань вже завтра у нашому випуску. Тішить своїми перемогами і гандбольна галичанка, адже львів'янки перемогли основного суперника Ужгородські Карпати 23-17. Тепер підопічні Тетяни Штефан зрівнялися з Карпатами за кількістю набраних очок і поділяють першу-другу позиції. В активі обох клубів по 40 пунктів за три тури до фінішу чемпіонату. Ювілей школи боксу. Завтра відбудеться міжнародний турнір з нагоди старіччя від дня народження Валентина Старчака. Адже саме він заклав міцний фундамент для розвитку цього спорту на Львівщині. Змагання прийматиме новоспечена арена боксу. Докладніше далі у сюжеті.
Легенда львівської школи боксу Валентин Євгенович Старчак ще з юності почав займатися цим спортом. До цього підштовхнули друзі, хоча батьки спочатку були проти.
Когда он приходил с тренировок и с окровавленным полотенцем и так далее, были противниками родители. Но он настоял на своем, и все потом пошло хорошо, что не только быть боксером, а он стал, так сказать, человеком.
До Львова потрапив після успішної тренерської роботи в Киргизії та Дніпропетровську. У нашому місті активно працював в Інституті фізкультури та спортивній школі. Був справжнім новатором в усіх сферах, де працював.
Коли він прийшов працювати в Інститут фізичної культури, він запровадив обов'язкове навчання всіх чоловіків боксу, і то було залік, треба було здати. Тобто всі, хто вчились на різних факультетах, вони мали ази боксу навчитися.
Учні Валентина Старчака з гордістю згадують про свої тренування. Кажуть, що для них він був другим батьком. Виховував не лише боксерські якості, а в першу чергу вчив бути милосердними і допомагати один одному. До кожного мав свій підхід. Зараз зусиллями учнів Валентина Євгеновича відбулось вже 7 міжнародних турнірів його пам'яті. Цьогоріч вони проведуть кубок з нагоди сторіччя свого наставника. Цього року змагання нарешті знайшли свою домівку. В день проведення кубку з нагоди сторіччя Валентина Старчака відбудеться відкриття новоспеченої арени боксу.
На турнір запрошені 4 команди. Це Польща, Прикарпаття, Львів і Київська область. Будуть боксувати по круговій системі. Значить, по кругу 3 дня.
От, і визначається краща команда, яка займе більше очок.
Такі особистості, як Валентин Старчак, назавжди закарбуються в історії українського боксу. Його вихованці – люди найрізноманітніших професій, від талановитих боксерів до співаків та кандидатів наук. Багато з них продовжують справу свого тренера як в Україні, так і за її межами.
На цьому у мене все. Зустрінемось вже звично завтра. Гарного вам вечора.